Прекрасний осінній чудовий день. У нас в однієї дівчинки ще продовжується це свято. Жанна, ми тебе вчора вітали, а сьогодні ми хочемо ще від нашого всього колективу, від хору тебе привітати з днем народження, з твоїм повноліттям. От щоб ти собі завжди дивилась на цю фотографію, вона тебе були такі чудові, прекрасні спогади, і щоб вона тебе завжди надихала на великі справи, на велику сцену і на великі овації. Ми тебе вітаємо, бажаємо тобі, щоб ти була, ти і так у нас зірка, щоб стала ще більшою зіркою. А ми гордимося всі тобою. Я тобі вже вчора казала це. Ми тобою всі гордимося і не підводь нас далі.
Ми вітаємо тебе, ми вітаємо тебе з днем народження, Жанна.
Не хворій.
Ми вітаємо.